Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Нестерпний сморід, сміття в радіусі 100 метрів, величезні щури і колосальна антисанітарія – це те, що ми бачимо з вами практично по всьому місту, де стоять контейнерні сміттєві майданчики. Проблема утримання цих майданчиків перезріла давно, і вона потребує вже просто негайного вирішення. Вона складається із самих контейнерів для твердих побутових відходів і негабаритного сміття. Всі ми з вами бачимо практично біля кожного контейнерного майданчика або ями величезні, куди люди кидають сміття негабаритне, або переповнені баки для цього самого негабаритного сміття. Тож давайте розберемось, в чому проблема і як саме можна вирішити її в нашій Полтавській територіальній громаді. Вивезенням твердих побутових відходів в нашому місті займається комунальне підприємство КТП 1628. В них там створено кілька бригад, які періодично об'їжджають всі майданчики і прибирають їх. Але оскільки їх більше там 600 штук, то зрозуміло, що ці бригади просто не встигають приводити ці майданчики до порядку. Так само залучені до прибирання ще двірники комунального підприємства ЖО2 і там балансоутримувачі тих чи інших контейнерних майданчиків, на території яких вони знаходяться. Окреме питання – це вивезення негабаритного сміття. За це сплачує Полтавська територіальна громада з бюджету. Відповідно, біля частини контейнерних майданчиків стоять великі такі зелені баки, куди люди можуть викидати негабаритне сміття. Практично біля кожного контейнерного майданчика, де немає цих великих зелених баків, люди негабаритне сміття просто кидають на землю. Комунальники, коли його прибирають, викопують таку вирву, там ми дуже часто бачимо глибину там метр, півтора, туди знову потім кидається сміття, і паралельно з цим вітер розносить все це сміття фактично по всьому двору. Окремою проблемою вчасно вивезеного сміття є неправильно припарковані там автомобілі. Свій час, саме за моєї ініціативи, ми на кожному контейнерному майданчику ставили, наприклад, баки для сортування. Люди могли туди принести відсортоване сміття. Саме при мені ми почали встановлювати ці великогабаритні баки для негабаритного сміття. Тоді ми розпочали процес огородження наших майданчиків, ми робили їх з накривкою, відповідно, сміття не розносилось по всьому двору. Тоді ми навіть почали процес оформлення технічної документації на кожен контейнерний майданчик. Ми визначали, чи порушуються санітарні норми при його встановленні, тобто почали наводити більш-менш системний лад. Потім змінилася міська влада і про це все забули, і проблема знову почала загострюватись. Нещодавно Полтавській міській раді презентували нову концепцію, як же мають виглядати ці контейнерні майданчики.
І концепція, в принципі, плюс-мінус нормальна, робоча історія, але все завершилось на самій презентації. Я не бачу зараз виділених коштів на ремонт і будівництво цих нормальних, сучасних, комфортних контейнерних майданчиків. Тобто просто поговорили, визначили, що є така проблема, але до рішення не дійшли. Я дуже сподіваюся, що все-таки на найближчій сесії депутати Полтавської міської ради виділять кошти і розпочнеться процес встановлення нормальних контейнерних майданчиків і почнеться процес налагодження цієї всієї історії, щоб в наших з вами дворах сміття не валялося де попало. Отже, чекаємо на початок вирішення цієї проблеми в нашому місті. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, поширюйте це відео. До зустрічі в наступних ефірах.